Прямой ефір. Так, привіт. Привіт. Де тут? Зараз почекаємо, поки хтось доєднається. І сьогодні у нас питання-відповідь. Буду відповідати на ваші запитання. Так, хорошо. Поїхали. Я зачитую ваші питання і давайте я вам поясню, як відбувається зчитка. По-перше, я буду давати вам відповідь не з власної, скажімо так, голови, да? Я буду вам передавати інформацію від вашого вищого я для того, щоб ви отримали якусь підказку. Тобто ми з вами будемо ченелить, ченеліть, <laughs> як кажуть. І я читаю ваші питання, а хто не писав питання, ви можете написати. І я буду також відповідати. Бачу, є люди. Я веду пряму трансляцію і в Інстаграмі, і в Ютубі одночасно. Хочу так спробувати. Так, поїхали. Марина. Наталі, як знайти час для себе, щоб себе змінити? На, <laughs> на Марині, скажімо так, ми трошки поекспериментували в якому сенсі. У мене є група дівчат, які проходять навчання, да, екстрасенсорним здібностям, і я це питання закинула в чат групи, і всі дали однакову відповідь. Ну, тому що коли ми зчитуємо інформацію з потоку, передаємо, вона плюс-мінус однакова. Да, можливо, якісь слова змінюються, але інформація йде та, яка потрібна саме зараз. І дивіться, Марина, будете слухати.
Прийшла така відповідь: зупиніться, а з вами все нормально. Не потрібно себе змінювати. Все відбувається вчасно. А зараз я поясню, про що ця відповідь. Ви запитуєте, де цей час взяти, де його знайти, але насправді в нашому фізичному світі час є, він існує, а на рівні душі часу не існує. Все відбувається в моменті тут і зараз. А, тобто цей час, який ви шукаєте, це така, знаєте, трошки ілюзія. Ілюзія, тому що його шукати не потрібно. Коли вам захочеться щось робити, то у вас буде цей час. І перша така порада для вас – це почути себе, прийняти себе, тому що із-за того, що ви десь себе звинувачуєте в чомусь, пристаєте, знаєте, як кажуть, приколупуєтесь самі до себе, із-за цього вам здається, що з вами щось не так. Вам потрібно прийняти себе тотально таку, яка ви є. Не звинувачувати в чомусь, не, не наговарювати на себе. І коли ви будете відчувати свою душу, свою інтуїцію, вам і прийде та відповідь, а що ж вам зараз потрібно зробити? Тому що будь-які зміни, будь-який ріст, він відбувається тоді, коли ми чуємо свою душу і своє серце і йдемо саме цим шляхом, по, по, по цьому путі, скажімо так. І ще, ще були такі поради, як відпустити минуле і не бігти за майбутнім. Це дівчата мої щитували. Дивіться, <clears throat> чому така відповідь прийшла, тому що є якісь моменти з минулого не закриті, і вони зараз вас, ну, прям тримають, не, не дають вам рости. Вони вас так тримають, що вам тяжко зрушити навіть з місця, бо є якісь образи, є якісь недоговорки. От немає оцього тотального прийняття всього того, що відбувається. І що ще тут вам? А, і ось ще дівчата писали, що потрібно запитувати себе, да, а це я даю таку, знаєте, теж на своєму курсі практику, запитувати кожного разу, кожен час, кожен день, запитувати себе, а що я хочу? От що я зараз хочу? А, давати собі це, не чекати, що це колись хтось дасть. Хай це будуть якісь прості речі, ну, типу, що я зараз хочу? Зараз я хочу води попити, і дали собі води. Наприклад, зараз я хочу десь прогулятися в моменті, встали і пішли. От кожного разу, коли ви себе запитуєте, а що я хочу, ви себе, знаєте, нібито згадуєте, ви себе нібито пізнаєте. Я приводила приклад так само у себе на курсі, що в мене часто таке було, що я хотіла погойдатись на гойдалці. Мені вже тридцять з чимось рочків, а я хочу піти на качельку. І що ви думаєте, я собі цього не давала? Звісно, давала, я вставала і йшла. І каталась. Ну, мені абсолютно все одно, що люди подумають, що взросла тьотя сидить на качельці. Ну, якщо я хочу. Отам у нас є внутрішня оця дитинка, яка недолюблена. Майже у всіх, майже у кожного є якась історія, де, знаєте, в дитинстві нам щось не давали, або ми і зараз собі щось не даємо. Вроді такі прості, елементарні речі, але їх потрібно виконувати, їх потрібно втілювати в життя для того, щоб нам потім, знаєте, з одної ветки вероятності перейти в цю іншу ветку вероятності. І, і да, і коли у вас зміниться внутрішній стан, коли ви будете розуміти, що відповідальність за своє життя я несу сама, і я даю собі те, що я хочу, ваш стан зміниться, буде цей внутрішній стержень такий прям крепкий, ви тоді не будете шукати в зовнішньому світі якоїсь там підтримки, чи якоїсь любові, можливо, чи, чи ще чогось. Коли ваш внутрішній стан змінюється, тоді і ситуації навколо змінюються, розумієте? Тут насильно в цю історію змінити себе іти не, не потрібно. Оце, оця ера інтернету, де кожен каже, що з вами щось не так, поменше просто слухайте, <laughs> поменше просто слухайте, <clears throat> що хто говорить, і відчувайте себе. Коли ви будете себе тотально відчувати і знати свої бажання, тоді все буде найкращим для вас чином. Так, поїхали далі. А хто в мене ще тут був? Ага, ось о. Альона, не можу зрозуміти, чи йти в бізнес і працювати на себе. Альона. Да, тут однозначно відповідь так. А, зараз я витягну інформацію від вищого я, потім ще від себе доповню. А, дивіться, Альона. А, Альона, це ж я знаю Альону. Альона, дивись. А, виходить, яка картинка? Картинка така, що тобі потрібно а, прям керувати кимось. А, власний бізнес – це якраз оця історія. Тому що коли керують тобою, а, ти ніби обмежуєш себе в чомусь, а керувати кимось, в тебе як виростають ще додаткові крила. І е, якась, знаєш, така історія про, про щось таке набагато, про щось таке <clears throat> дуже якісне. Як, ну, я просто не знаю, яким бізнесом ти там хочеш займатися, але е, от щось і про якість, і про, як це сказати, про, про те, щоб воно було, ну, дорого, да? І не якийсь там, ну, ширпотреб. Е, в тебе тут така картинка вимальовується, що тобі потрібно прям видати, якщо ти будеш там щось продавати, видавати, ну, прям дуже все якісне і дуже все класне. Коротше, я просто не знаю, що ти хоч-, чим ти хочеш займатися, якби я знала, я б тобі сказала. А тепер від себе. А що від себе я хочу сказати? Я просто знаю, що ти народжена такого ж самого числа, як моя дитина, п'ятнадцяте нуль четверте. А це ж у нас які аркани? П'ятнадцятий аркан – це аркан дьявола. А що такі люди взагалі роблять в цьому світі? А такі люди тригерять інших своєю поведінкою, своїм, е, ну, взагалі, зовнішнім видом. А такі люди, <laughs> вони інколи е, не то, що навіть тригерять, е, вони собі живуть своє життя, вроді нічого такого не роблять, але е, із-за того, що у багатьох є програмки в голові, негативні установки, різні блоки, страхи, а, і виходить, що коли людина заходить в поле, вона себе, ну, не то, що некомфортно чувствує, а вона йде в повну трансформацію, коли залишається в цьому полі. І от такі люди, як ти, це, це такі цілителі, не просто цілителі, ну, типа, я там полічив і ти пішов, а прям трансформатори, це люди-трансформатори. І якщо навіть ти підеш в якусь там езотеричну тему, неважливо, чи це езотерика, чи психологія, ти прям будеш зцілювати, мене аж мурашить, тому що в тебе там сила дуже велика. А, а по поводу четвертого аркану, аркан імператора, а це про, про керівництво, це про те, що треба кимось керувати, потрібно хоча б невеличку якусь свою команду збирати, і, і да, ну, ти питаєш про бізнес, тут точно, однозначно да. І наскільки я пам'ятаю, ти до мене йдеш на курс, поэтому ти там розкриєш себе ще більше. Ти і так в собі впевнена, але після того, як ти пройдеш цей курс, ти побачиш, що все реально і все можливо. Так, дівчата і хлопці, хто приєднується, хто не встиг записати свої питання, можете зараз писати в прямому ефірі. Я просто на два телефони, в мене і Інстаграм, і Ютуб. А я тоді після, після того, як всі прочитаю, ваші буду читати. Так, хто в мене наступний? Світлана. Чому не вдається побудувати стосунки з С? С – це ім'я у нас. Світлана. Тому що якісь є претензії. Я не скажу, що він там не має ніякої симпатії чи не хоче цих стосунків. Ні, він хоче. Але ваше бажання набагато більше, ніж у нього. Що це означає? Це означає, що десь вас забагато в його житті. Що значить забагато? Щось ви вимагаєте. Вимагаєте щось від нього таке, що він, в принципі, вам нічого не должен. <laughs> Він взагалі вам нічого не должен, а ви чогось... Навіть якщо ви йому нічого не кажете, ну, типа, да, там, прямо, ти должен то і то, то оця внутрішня у вас історія, що ти мені должен, вона фонить. І от, от саме оце заважає.
З цією людиною можна будувати стосунки. І я вам навіть більше скажу, вам не потрібно фокус уваги туди на нього відправляти, вам потрібно на себе увагу свою відправляти, і тоді він до вас ще, ще більше підтягнеться. Сказати, що ви там несовмістимі, чи щось вам не дано, ні, я тут такого не скажу. Поэтому фокус на себе. Не розумієте себе, не знаєте. От дивіться, будь-які стосунки, зараз я виходжу, да, з поля і поясню, будь-які стосунки – це історія про стосунки з собою. Неважливо, чи це стосунки з чоловіком, чи це з партнерами, чи це з клієнтами. Якщо ви не вмієте будувати стосунки з собою, то у вас і, і клієнтів не буде, і партнери, партнери будуть якісь такі досить дивні <laughs> здаватися. Це все про стосунки з собою. От, Світлана, якщо будете слухати, теж запрошую вас до себе на курс. Він вроді і називається якось, знаєте, космічно екстрасенсорні здібності, але там інформація і про самооцінку, і про те, як влаштований цей світ, щоб, ну, прям, щоб розуміти і людей, і все, що навколо відбувається. Поэтому приходьте, якщо захочете. Поїхали далі. Марія. Чи варто спробувати продавати взуття через TikTok? Марія. Е, да. Але от, знову ж таки, нема Марії зараз в ефірі. Е, дивіться, у вас історія продавати взуття через TikTok тягнеться, ем, тягнеться, що треба, типу, грошей більше мати, да? Але відповідь вам іде, да, треба продавати через TikTok, але там ви будете набиратись певного досвіду, який вам потім пригодиться. Сказати, що там підуть великі продажі, я не можу. Будуть. Але чи варто? Отут відповідь точно варто. Варто спробувати. Ви там напрацюєте собі якийсь такий досвід, якого у вас ще не було, який вам дуже сильно потім в житті е, пригодиться. Тому точно, точно варто. Так, у мене питання в моїх віконечках закінчилися. <laughs> Хто е, хоче ще відповідь, пишіть. Дівчата і хлопці. У мене в інстаграмі дівчата, а в Ютубі бачу хлопці. Так, дивлюсь. чотирнадцять нуль три. А що це? Роз'їхались з чоловіком. Чи будемо ми разом, чи це кінець? Я майже впевнена, що в нього інша жінка, але хочу зберегти сім'ю, бо у нас дитина. І я не розумію, боротись за нього, боротись за нього, чи він не вартий. А, чотирнадцяте нуль третього роз'їхалась.
Е, я вам так скажу, ем, відповідь іде ні, не тому, що він не вартий, як ви пишете, бо це ж коридор затемнень. Е, дивіться, у вас виходить, що вам здається, що ви можете щось змінити і вплинути на те, що відбувається ззовні, да? От ваші стосунки і ваш чоловік. Ви можете щось змінити, але коли ви подивитесь от внутрь себе, ззовні змінюється завжди після того, як у нас щось міняється внутрі і в нашому мисленні, в, нашу, в нашій голові. З кимось він спілкується. Зараз я ще раз перечитаю. Ну, от, знову ж таки, чи це кінець? Ні, це не кінець. Але оця ваша позиція, знаєте, боротися, точно вона сюди не йде. Не йде. Е, іде, знаєте, яка відповідь? Подумайте, ви себе бачите через п'ять-десять років з цим чоловіком, але не просто, ну, от рядом з ним, да? А коли у вас уже все є, у вас є гроші, у вас там є квартира, машина, всі, всі ваші бажання здійснені, у вас є дитина. Подумайте, бачите ви себе з цим чоловіком через десять років чи ні? Якщо відповідь так, то вам потрібно просто щось змінити в собі. Ну, я не буду зараз багато чого розповідати, тому що я обично це розповідаю на консультації. Якщо хочете, записуйтесь. Якщо ви себе не бачите з ним, ну, то просто живіть своє життя, тому що у вас, ем, ви не просто хочете зберегти сім'ю, у вас є якісь вторичні вигоди. І, і за цих вторичних вигод у вас немає чіткої відповіді навіть самій собі. Подумайте. Так, у мене нова робота. Чи є тут для мене перспектива? Дякую, ваші поради неймовірно точні. Спасибо, Леся, давно вас не бачила. Нова робота. А, чи є тут для мене перспектива? Якась є. От, Леся, напишіть, будь ласка. Леся, напишіть мені, перспектива в чому? В рості, в грошах, в знайомствах. Того, що перспектива – це слово таке загальне. От я чого і кажу завжди, пишіть конкретику. Що ви хочете мати на виході? Я теж за вами скучила. Що ви хочете, от перс-, перспектива, розшифруйте мені, того що в мене своє поняття перспективи. І взагалі, ну, в слово перспектива входить багато всяких нюансів в рості. Добре, дивлюсь.
Да. Е, причому у вас, знаєте, якось змінюється ваш внутрішній стан, і він такий вже набагато веселіший і легший, ніж десь там в іншому місті, чи там, чи якщо ви вдома сиділи, чи там на, на іншій роботі. Е, тут, да, перспектива є. Але, знаєте, от теж, чогось, як будто би через декілька років, якщо ви будете працювати, у вас зміняться цінності, і тоді ви вже будете думати про щось інше. А взагалі треба йти в цю історію і, і прям насолоджуватись, того що у вас там якась така свобода відкривається для вас в чомусь. Ну, у кожного ж різна свобода, в когось там в грошах, в когось там во времени, да? Перспектива є. І от теж, знаєте, як іде, все залежить від, від того, наскільки ви будете приймати різні ситуації. Того, що у вас простір, ну, вселенная, простір, боженько, хто в що вірить, буде як будто би перевіряти. І кожного разу, коли ви будете проходити там через якісь моменти в прийнятті, то у вас там ще більше, знаєте, можливостей відкривається. Поэтому да. Дякую, будь ласка. Так, хто ще хоче, пишіть. У мене не так багато часу. Я зараз подивлюсь, якщо... Це я потім напишу. А якщо хочете, я буду робити такі ефіри періодично, давати вам підказки. Виберу якийсь день, якийсь час. Я потім збережу ці ефіри і підпишу. Ви мені дуже багато допомогли порадами. Дякую. <laughs> Я, до речі, не знаю чого, але вас сьогодні згадала перед ефіром. Навірно, із-за того, із-за того, що ви мали сюди зайти. Ну, я багато... <laughs> Я не думаю взагалі про клієнтів, але якщо я про когось згадую, то це не просто так. А можна ще питання? Шукаю себе, не чую душу, не знаю, в якому напрямку рухатись, працювати, в якій сфері, чи щось своє треба. А, дивіться, коли ми чогось не знаємо, це завжди історія про те, що ми не чуємо от, себе. Ми сидимо в голові, а наш, наш мозок, він обслуговує різні наші програми. Що таке програми? Це якісь установки, де ми колись або почули, або нам хтось внушив якусь історію.
От я на курсі розповідаю, да? Всі думки в голові, вони не наші. І коли ми е, слухаємо оці думки з голови, у нас тоді життя якесь таке важке, неприємне. А коли ми слухаємо лише свою інтуїцію, йдемо по цьому імпульсу, у нас тоді і очі горять, і ми знаємо, чим займатися. От потрібно просто слухати себе, свою інтуїцію. Якщо у вас добре розвинена інтуїція, слухайте її і просто робіть те, що вона вам говорить. Якщо погано, приходьте до мене розвивати свої екстрасенсорні здібності. Того що, коли ми знаємо, чого ми хочемо, у нас, у нас тоді взагалі не виникає якихось питань, а, а що мені зробити, а що сказати, і куди мені бігти, і, і оце все інше. Приходьте до мене на курс. Ось вівторок буде другий потік, вже початок. Наталі, ви створили чудовий курс. Хто сумнівається, не сумнівайтесь, йдіть, клас. <laughs> Боже, як жалко, що я не можу зараз ці скріншоти поробити. <laughs> Спасибо. <clears throat> Да, Марина на курсі в мене. Просто, знаєте, він... Як це вас звали? <laughs> Як це вас звали? Не запам'ятала. Валерій. Валерій. Просто дивіться, я могла б, ну, там, типу, продавати, ставити якісь не, космічні ціни, але просто е, я поставила таку ціну, знаєте, як ото ми ходимо на каву кожного дня, витрачаємо на каву. Оце така ціна. Ну, типу, невже собі шкода там закинуть, закинуть, скажімо так, в свій розвиток для того, щоб потім не було ніяких питань і не потрібно було проходити ніякі курси. Ну, от. Коротше, я, я зробила такий курс, якого мені колись в свій час дуже не вистачало. І я прям советую від душі. Не, не продаю, бо не вмію продавати. <laughs> Як там, е, як, як там правильно, треба про болі розказувати, да? Ну, коротше. Поки я ще так не навчилась. <laughs> Просто пропоную від душі. Так, дівчата і хлопці, в кого є ще питання? Пишіть. Якщо немає, то я тоді буду завершувати. А, хто, можливо, хоче, давайте під ефіром пишіть тоді свої питання. Я наступного разу придумаю, коли робити такі ефіри. Мені подобається, мені дуже подобається спілкуватись, поэтому е, я думаю, що буду робити такі ефіри. Все.
Арс, Арсен, Арсен чи Арсеній. Хочете, запитайте щось, а ні, то розкажіть, що у вас там трапилося. То ви десь кожного разу щось пишете, що щось там трапилось, щось трапилось, я вам розпишу, розкажу, нічого не розказуєте. Що ж мені ж так інтересно? <laughs> Хто ви? Ви ж не мій, скажімо так, клієнт, я знаю, що ви, ви мій слухач, але ж дуже цікаво, що у вас там таке відбувається і яким чином я <laughs> вплинула на ваше життя. Робіть, будь ласка, ще таке. Добре. Гарний ефір. <laughs> Дякую. Ну, добре. Якщо що, тоді до, до зустрічі наступного разу. Буду зараз вимикати на двох, на двох пристроях одночасно. Зараз щось буду сохраняти.